Вітаю всіх! Тепер беру ще таке питання, яке мені писали не раз. Мобілізація після зупинки війни. Яка буде? Мобілізація після зупинки війни. Яка буде? Мобілізація після зупинки війни. Яка буде мобілізація після зупинки війни? Яка вона буде? Відносна. Буду чекати шляхи вирішення такого звірства. Але вона буде. Пам'ятаємо, зміни, трансформація серйозна її чекає. І, знаєте, от по двійці мечів вона зайде в такий тупік, що вона буде як локальна, можливо. Враховуємо це і. Ох, вилізуть втрати, по-перше. Офіційні втрати вилізуть неприємно. Що треба заміна. Небезпека залишається на дні колоди. Проблема в тому, що залишиться небезпека і мобілізацію треба буде тримати, але вона буде як зупинена, не зупинена, але зменшена достатньо. Або поставлена на паузу до вимоги. Тепер по цій карті. А тепер я хочу подивитись взагалі. Після зупинки війни мобілізація буде поставлена на паузу. Після зупинки війни мобілізація буде поставлена на паузу. Давайте поглянемо. Так або ні. Дев'ятка пентаклів. Так. Те, про що я думала, так, вона буде поставлена на паузу. Ось вам виходить ця пауза. Це пауза буде. Це не думайте, що просто колесо фортуни, все по колу. Нікуди воно не дівається, просто через сильні втрати. Воно буде таке спокійне. Мало, маленький буде процент, відсоток, рух в цьому питанні. Просто трошки замінити когось. Втрати. Там не потрібно буде багато людей. Тому в цьому питання. А там подивимось.